У цих пакунках все, що може знадобитись захиснику на лікуванні. Це нові речі, щоб бійці після операцій мали все необхідне.
Дуже часто ми чудово розуміємо, якщо відбувається евакуація, то не завжди мова йде про збереження речей, чи є на це час, чи можливість.
Одяг, взуття та засоби гігієни. Здавалось би, звичні речі, але саме вони допомагають відчути комфорт у лікарні.
Дуже хотілося би допомогти нашим хлопцям і дівчатам, щоб вони, перебуваючи вже з перших годин на лікуванні, вони знали, що їм є що одягнути, які капці в них будуть, що вони зможуть зранку помитися, почистити зуби.
Є чоловічі і жіночі набори, але, каже пан Михайло, останні нині попитом не користуються.
Жіночі пакунки ми їх замовляли трошки на всяк випадок, тому що ми чудово розуміємо, що дівчата так само несуть на собі, на своїх плечах хрупких, несуть бремя війни. От, і тому підготовлені і пакунки для дівчат. На сьогоднішній день поки вони не затребувані, і хай вони будуть не затребувані і далі.
Програма «Пакунок ветерана» стартувала на початку цього року, і вже близько 200 таких наборів передали у 5 лікарень Запоріжжя.
Будемо сподіватися, що вона нам не знадобиться, однак в будь-якому випадку ми будемо готові до цього.
Такі пакунки передаватимуть лікарням постійно, адже потреба в них велика завжди.
На превеликий жаль, ми поки що не закриваємо всю потребу по лікарнях, тому що кількість дуже велика, але робимо зараз аналітику по потребах, по більше затребуваних розмірах, уточнюємо, а що би ветерани, ветеранки хотіли би бачити саме в цих пакунках, чого їм більше не вистачає, для того, щоб комфортно не тільки лікуватися, але ще й комфортно перебувати в закладі охорони здоров'я.
У «Ветеран Про» обіцяють і надалі аналізувати та закривати потребу в пакунках ветерана і в інших лікарнях міста. Надія Пилипенко, Владислав Ващенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.